Ось у мене два приклади. Перший те, що свіжі, новітні. Перше ж в Петербурзі, у Царському селі відгримів Петровський бал з віп-гостями з Німеччини. Там, значить, художній керівник німець Ганс Йоахім Фрай. Далі приїхав ще один мер одного з саксонських містечок. За своїми поглядами неонацист, і це загальновідомо, це в Гуглі є, його звати Свен Крюгер, але все ж одно приїхав, і він все ж таки мер міста. І ось ще один приклад, це от бал в Петербурзі, да? А ось ще приклад. Папа Римський, виступаючи перед молоддю російською, це цитата. Не забувайте, що він сказав. Не забувайте про велику спадщину великої Росії, святих правителів Петра Першого та Катерину Другу. Ніколи не відмовляйтесь від цієї спадщини. Ви спадкоємці великої Росії. Пам'ятайте про велику освічену імперію, велику культуру російську та велику, зараз це взагалі шок, та велику людяність. Це говорить Папа Римський, звертаючись до російської молоді. Ось прокоментуйте, чи є. Ось людина говорить про велику культуру, про гуманізм російський, про освіченість імперії, яка тим часом от саме зараз нас вбиває, саме за свої імперські погляди.
Я, я з вами згодний, шановна пані Тетяно, що на, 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 на жаль, воно е, в світі відбувається саме таким чином.
Так де ж той кенселинг? Де він?
Ну, почну саме з папи, бо, е, по суті, теперішній римський папа е, дискредитує Святий Престол, хоча не він перший. За двотисячолітню історію папства багато чого було, скажімо, і за часів нацизму теж були не дуже приємні кроки з боку тодішнього римського папи. От. Але в даному разі ця, ця конкретна особа з Латинської Америки теж певною мірою лівацьких поглядів. І те, що Святий Престол намагається якось е- причесати ці його вислови, недобре виходить. От. Ну, в даному разі не про папу річ, а більш в загальному контексті.
Е, на жаль, чи не на жаль, але на, на, насправді так, оце несприйняття, неприйняття Росії як такої і е, її культури е, відбувається дуже чітко, однозначно в Україні. Але коли це стало відбуватися більш-менш, ну, е, широко, з двадцять другого року, коли почалася ця так звана повномасштабна агресія. Е, на жаль, е, початок агресії в чотирнадцятому році, ми з вами це чудово пам'ятаємо по Донецьку, що, е, по суті, е, залишалося, е, так би мовити, е, ну, неприйняття політики Путіна, але ось є росіяни, хороші росіяни, запрошувалися до України вони. І зараз, до речі, в ефірах дуже часто е, діють. Е, в... Але ось тоді, е, я нагадаю, що в чотирнадцятому році, після початку війни, е, такий, мені е, здається, правильний на той момент посил був зроблений моєю колежанкою, е, знайомою, е, разом працювали на історичному факультеті в Донецьку, в Донецькому університеті, е, професорка Олена Стяжкіна, яка написала, що е, руський чи росіянин, перепрошую, росіянин – це ворог, поки не довів зворотнього. А довести зворотнього, зворотнє можна було відповіді на питання, там, чи Крим, чи є е, росіяни на Донбасі, ну і щось подібне. І, е, але е, багато хто е, сприйняв ці слова Стяжкіни як образу, як це можна про росіян таке казати. Тобто з п'ятнадцятого року в нас розпочалася декомунізація. І я вважаю, що доволі ефективно вона проводилася. Але коли е, я тому ж е, Володимиру В'ятровичу е, в кінці двадцять першого року публічно під час зустрічі задав питання стосовно е, дерусифікації, він, е, безумовно, був би за це, але він так скромно сказав, що це так, але не зовсім на часі. І ось цей час прийшов лише в двадцять другому році. Тобто для українців, особливо, ну, конкретно для тих людей, які постраждали, родичі яких загинули, Сприймати Росію як щось позитивне, включаючи її, її культуру, не можна. Да.
Поясніть, будь ласка, секундочку, поясніть, чому не можна розділити культуру з імперською політикою? Поясніть, чому треба і в світі, і якщо треба, я не знаю, і в Україні саме відміняти російську культуру. Як вона пов'язана з імперськістю російською? Ось це поясніть.
Ну, е, головне, на мій погляд, те, що е, оці саме е, носії руського міра, е, вони виховані е, саме цією руською, російською культурою. І в російській культурі можна знайти багато прикладів саме е, тих, які надихають оцих рашистів е, здійснювати те, що вони здійснюють. Тобто, е, ну, е, можна, е, скажімо, е, пов'язувати чи не пов'язувати е, композитора Вагнера з нацизмом. Е, але його ідеї, його е, підходи були дуже популярні саме за влади Гітлера. І, до речі, досі в Ізраїлі е, заборонено виконувати е, музику Вагнера. Хоча, ну, музика...
Бо він був антисеміт, да.
Так, бо, е, ну, ми знаємо, що, можливо, це занадто. Е, ми пам'ятаємо, як в Донецькій опері була е, поставлена е, опера Вагнера «Летючий голландець», чудова е, постановка, українсько-німецька. От, але е, ви розумієте, е, справа в тому, що, ну, принаймні я скажу про себе, люди, я особисто, люди мого покоління виховувалися теж на тих саме кінофільмах, літературі, е, яку ми теж вважали великою російською. І е, я думаю, що наше завдання, тобто не можна казати про увесь світ, тим, тим більше, що в світі дуже багато ну, занадто великих е, толерантно ставлячих, які мають толерантне ставлення до Росії, але це ми, ми можемо зрозуміти, бо оце Виключення Росії, воно стало можливим в нашій свідомості саме через е, війну. Якщо їх це напряму не торкається, то можуть казати різні речі про те, що культура поза е, політикою, і спорт поза політикою, і таке інше.
Що є брехнею, відвертою брехнею.
Тобто, а, абсолютно, але е, тут е, ми з свого боку, я глибоко певен, маємо е, не лише самі викреслювати, а й допомагати нашим партнерам зрозуміти, що е, є е, підґрунтям оцієї е, ідеології рашизму, яка знищує не лише Україну, але Україну перш за все. Бо е, за цією ідеологією України, українців не може бути. Тобто це е, аналог нацизму. Бо е, нацисти теж вважали, що євреїв е, не можна, е, не може бути, і єдиний шлях е, для остаточного, е, остаточної ліквідації єврейського питання – це знищення євреїв. І зараз ми бачимо російських пропагандистів, які кажуть, що е, ну, треба перевиховувати, а якщо не, не хочуть перевиховуватися, то їх треба знищувати, оцих українців. Тобто кілька десятків мільйонів е, ну, е, мають бути знищені, тому що вони е, не люблять Росію.
Пане Ігорі, ну захисники Пушкіних, захисники Толстих і всіх інших, Достоєвських вам скажуть, а при чому тут вони? Вони жили в інші віки, тому треба пояснювати, чому варто кенселити російську культуру. Навіть я спілкувалася днями з дуже класною людиною з Одеси, з класним активістом одеським, який каже, все ж таки я вважаю, що зносити Єкатерину, монументи Єкатерини та Суворова було не варто. От щоб ви на це заперечили, якщо варто заперечувати.
Я, я вважаю, що треба заперечувати, бо е, оцей, цей раси, російський наратив е, став однією з е, засад цієї теперішньої агресії, що е, ніяк України немає, Катерина Друга приєднала е, південь е, Росії, е, до, тобто оцю
Україну вигадав Ленін зі Сталіним.
да, ну, в, може, в кращому випадку е, австр, австрійський генштаб, От. Але зараз про австрійський генштаб не згадують, а в основному про Леніна чи е, Сталіна. Так от, е, на жаль, оцей російський наратив залишався панівним і е, за часів України. І я е, думаю, що е, це сприяло, ну, скажімо, певній колаборації е, на окупованих територіях. Е, я в Очакові був в шістнадцятому році в місцевому музеї, і там з захопленням жіночка розповідала про е, те, як тут російські війська е, захопили ці землі, приєднали, які молодці. Е, а я не витримав вже, ну, не публічно, їй особисто кажу, а де тут Україна? Вона каже, ну України не було, лише це було. І ми про це любимо, про це кажемо. Я пам'ятаю ректорку одного приватного в університету у Херсоні, яка мене з колегою, київським професором, повела в храм, де знаходилася гробниця оцього самого Потьомкіна. Це в дванадцятому році. Ну і, і вона з таким захопленням, з таким придихом про це розповідала, що ми з цим киянами переглянулися, ну і, ну і Потьомкін, що з того?
А чи не стала вона колаборанткою і та, і та?
Я, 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 на жаль, цього про цих конкретних людей не знаю.
Підозрюю, підозрюю, що стали вони обидві.
Мо, можливо, можливо, бо насправді на цих окупованих землях, як, як завжди, до речі, при будь-якій окупації є е, вимушені якісь дії е, під владою ворога, але є ентузіасти, які е, з захопленням йдуть е, співпрацювати з окупаційною владою.